Колись я приїду до Києва з сином. Колись, як цвістимуть каштани, під небом пройдемось високим і синім, пройдемось ошатним майданом. Торкнуся, припавши на мить на коліно гладкого новенького бруку. Він все ще гарячий. Це так неймовірно. Давай, приклади свою руку. То сонце нагріло, і в сина усмішці шукатиму трохи розради. Ні, сину, не сонце. На цьому ось місці горіли колись барикади. Людей, що піднялись на ці барикади, ніщо не могло подолати. Ніякої сили не було у влади, лиш страх, брудні гроші і грати. І йшла боротьба, і найсміливіші дивилися снайперу в дуло, і лилася кров. Але найголовніше, війни в Україні не було. Ось там можна їх імена прочитати. Я всіх називати не стану. А що там? Чому стільки квітів там? Тату, це стела героїв Майдану. Цікаво, навіщо туди позносили ті шини від автомобілів? Це замість вінків. Це тепер ніби символ. Це знаки для всіх зрозумілі. Мій син промовчить і спитає востаннє, мов вітром холодним подуло. Я все розумію. Одне лиш питання: чому тебе з ними не було?
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять усіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дай нам, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилімо голови. Вони згасали, як зорі.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.